Конституція України, стаття 55: Права і свободи людини і громадянина захищаються судом. Кожному гарантується право на оскарження в суді рішень дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Кожен має право звертатися за захистом своїх прав до уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Кожному гарантується право звертатися із конституційною скаргою до Конституційного суду України з підстав, установлених цією Конституцією. Та у порядку, визначеному законом, кожен має право після використання всіх національних засобів юридичного захисту звертатися за захистом своїх прав і свобод до відповідних міжнародних установ чи до відповідних органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна. Кожен має право будь-якими незабороненими законом засобами захищати свої права і свободи від порушень і протиправних посягань. Коментована стаття закріпляє основоположний компонент складного механізму захисту прав і свобод людини в Україні. Нормативну основу його складають, окрім цієї статті, перше, статті Конституції, які безпосередньо пов'язані з статтею 55, зокрема, стаття 3, згідно з якої. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави, стаття 8, яка проголошує положення, що безпосередньо формують основу механізму такого правозахисту, а саме в Україні визнається дія принципу верховенства права і звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантуються. Стаття 64, яка закріпляє, що положення статті 55 Конституції України не можуть бути обмежені навіть в умовах воєнного або надзвичайного стану, а також стаття 124, яка обумовлює ряд положень, закладених у статті 55, як, наприклад, правосуддя в Україні здійснюється виключно судами, делегування функцій судів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами, не допускаються. Чи Юрисдикція суддів поширюється на всі правовідносини, що виникають у державі. Друге. Статті Конституції, що опосередковано пов'язані зі статтею 55, але однак суттєво впливають на судовий захист прав і свобод людини і громадянина. Вони складають основний нормативний масив у Конституції України. Третє. Закони України, які прийняті і приймаються в розвиток положень статті 55 Конституції. Сюди можна віднести не тільки відповідні положення кодифіційних актів українського законодавства, цивільний, цивільно процесуальний кримінальний, кримінально процесуальний та інші кодекси України, а й ті закони, які приймаються безпосередньо в розвиток статей Конституції України в сфері прав людини, закони України про об'єднання громадян, про політичні партії України, про звернення громадян та інші. Четверте. Закони України, які формують законодавство України шляхом ратифікації міжнародних договорів. Сюди в першу чергу слід віднести загальну декларацію прав людини 1948 року. Зокрема, стаття 8, яка хоч і не підлягала ратифікації, але внаслідок її загального визнання міжнародним співтористом держав стала найважливішим звичаєвим джерелом права в галузі прав людини. До ратифікованих Україна договорів слід віднести. Міжнародний пакт про громадянські і політичні права 1966 року, в якому для цілої статті 55 Конституції України особливо важливим є стаття 2. Факультативний протокол до міжнародного пакту про громадські і політичні права набув чинності для України 25 жовтня 1991 року. Конвенція Організації Об'єднаних Націй проти катування та інших жорстоких, нелюдських або принижуючих гідність видів поводження і покарання набула чинності для України 26 червня 1987 року. Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод від 4 листопада 1950 року. Набула чинності для України 11 вересня 1997 року та інші міжнародні пакти Конвенції і Договори. П'яте численні підзаконні акти, що сприяють розвитку механізму судового захисту і гарантії прав людини. Шосте рішення Конституційного суду України, судів загальної юрисдикції та інших. У цій достатньо розвинутій і розгалуженій сфері захисту прав і свобод людини, стаття 55 Конституції України є стрижневою. Частина перша закріплює право на судовий захист, яке в міжнародній практиці отримало назву Право на суд. Або право на правосуддя. Оскільки в цьому праві важлива не проголошена мета, а результат, то вона обумовлюється достатньо жорстокими критеріями і стандартами. Межею загального права на суд є два основні принципи. Верховенство права і належного здійснення правосуддя, які гарантують право на справедливий судовий розгляд, саме ці принципи мають бути визначальними при тлумаченні норм частини 1 статті 55. Слід мати на увазі, що обмежувальне тлумачення цієї норми не відповідатиме її меті об'єкту. Частково це положення було сформульовано Конституційним судом України стосовно суб'єктів цього права і випадків його порушення чи перешкодження реалізації у рішенні 9 у справі з конституційним зверненням громадян Пресенко Раїса Миколаївни Ярошенко Поліни Петрівни. Та інших громадян щодо офіційного тлумачення статті 50, 64, 124 Конституції України, справа за зверненням жителів міста журтіводи від 25 грудня 1997 року. Виходячи зі змісту конституційної норми, частина перша статті 55 Конституції України містить загальну норму, яка означає право кожного звернутися до суду, якщо його права чи свободи порушені або порушуються, стосовно створеного або створюються перешкоди для. Її реалізації або мають місце. Інші ущимлення прав та свобод. Зазначена норма зобов'язує суди приймати заяви до розгляду навіть у випадку відсутності у законні спеціального положення про судовий захист. Конституційний суд України визнав суб'єктами цього права громадян України, іноземців і осіб без громадянства. Захист судом прав і свобод людини можна розглядати як норму реалізації якої обмовлена наявністю роду імперативних вимог, надання доступу до правосуддя відмови в правосуддя, захист не теоретичних і ілюзорних можливостей, а конкретного і дійсного права доступу до суду. Рівень суду має бути достатнім для захисту цього права, можливості ясні і конкретні, щоб у випадку їх недотримання можна було їх оспорити. Обов'язок держави забезпечити ефективність права доступу до правосуддя, утвердження системи юридичної допомоги для реалізації цього права. Спрощена процедура доступу до суду, надання допомоги адвоката та інше. Разом з тим, хоча право на захист прав і свободу суді є настільки значущим, що не може підмінятися доцільністю, його реалізація відбувається з дотриманням рівноваги між вимогами суспільного інтересу і обов'язковими приписами самого цього права. І як демократичне суспільство не може нехтувати цим правом, оскільки воно є одним із показників його демократизму. Так і особа в домаганні реалізації такого права не може ігнорувати існуючий демократичний порядок, що склався в суспільстві. Інакше кажучи, право на суд, навіть коли йдеться про захист прав і свобод, не є абсолютним, а може бути обмеженим у виборі засобів захисту цього права, рішеннями не порушувати судове переслідування постанови про припинення справи та інші. При цьому важливо, що такі обмеження не перейшли межу, за якою знаходиться суть права на судовий захист. Обмеження права на доступ до правосуддя може бути у формі відмови особи скористатися існуючим правом. Правда, така відмова має бути законною, недвозначною і висловленою добровільно без будь-якого примусу. Право звернення до суду за захистом своїх прав і свобод, за своєю суттю, вимагає державного регулювання, і тут держава може скористуватися свободою розсуду в плані застосування обмежень, виходячи з потреб і ресурсів суспільства, місця і часу чи конкретних осіб. Обмеження повинні мати законну мету, розумну пропорційність, помірність між засобами, які використовуються і поставленою метою, вони можуть стосуватися умов прийнятості скарги, бути більш широкими, скажімо, у захисті репутації, доброго імені для державних чиновників чи публічних ділових людей, ніж стосовно простих приватних осіб. Обмеження можуть мати місце і у випадку юрисдикційного імунітету. Право особи на судовий розгляд її справи має тлумачитися з врахуванням традиційно визнаного парламентського імунітету, імунітету іноземної держави і міждержавної організації. На, підстав... на підставі на сроку підставі давності, але не у всіх випадках, і стосовно не всіх суб'єктів недотримання процедури вимог та інше. Частина 2 коментованої статті є новелою в українському законодавстві. З радянського періоду суд не приймав позовів ні стосовно діянь органів влади і місцевого самоврядування, ні стосовно діянь посадових і службових осіб. З часів прийняття Конституції 1996 року в Україні прийнято ряд законодавчих актів, які розвивають цю норму Конституції. Аналіз цього законодавства показує, що сфера судової діяльності і судового контролю за законністю рішень дій чи бездіяльності посадових і службових осіб, органів держави і місцевого самоврядування має тенденцію до розширення. Суспільство переконалося в перевагах судового порядку, оскарження недміністративним. Цьому сприяють кілька факторів: незалежність судових рішень, підлеглість лише принципу верховництва права та закону, професійна підготовленість суддів у питаннях з'ясування суті правових актів. Відсутність ієрархічної залежності і підпорядкованості, гласність і відкритість судового розгляду і участь у ньому в заінтересованих особи та інш. До встановлення норми частини 2 коментованої статті український законодавець підійшов неоднозначно. Спочатку досвід напрацювання і оскарження в суді дій посадових службових осіб, потім колегіальних органів державного управління і, нарешті, всіх органів. В тому числі і місцевого самоврядування громадських об'єднань, політичних партій тощо у конституції, цей досвід сформульований як чіткі правила поведінки особі у разі, коли її права порушені не індивідуами, оскільки конституція не дає чіткого переліку дій чи бездіяльності державних органів, які органів місцевого самоврядування. Службових і посадових осіб, то звідси призумується, що в суді можна оскаржити будь-які діяння чи рішення таких органів і осіб. У таких ситуаціях, на відміну, скажімо, від цивільно-правових відносин, є своя специфіка. Сторони в процесі займають нерівні відносини, а тому фізична особа. Права якої порушення, вимагає більшої уваги та потреби захисту з боку суду. Суд має ретельно вивчити рішення чи дії або бездіяльність органів держави чи місцевого самоврядування, службових чи посадових осіб, щоб виявити, які з них стали причиною порушення таких прав. В цій меті підпорядкована і процедура розгляду таких специфічних справ, необхідність оперативного розгляду скарг, пільги щодо сплати мита. Неможливість застосування процедури дружнього регулювання та інше, здебільшого відповідальність службових посадових осіб є дисциплінарною, адміністративною, а у випадках грубого нехтування правами особи кримінальною. Рішення конституційного суду прийняте за зверненням громадян щодо офіційного тлумачення частини 2 статті п'ятдесят конституції може мати своїм наслідком визнання певних законів чи їх окремих положень, такими, що не відповідають конституції України. А отже, які втрачають чинність з дня ухвалення рішення цього суду. Так у рішенні у справі за Конституційним зверненням громадянки дзюби Галини Павлівни щодо офіційного тлумачення частини 2 статті 55 Конституції України та статті 248.2 Цивільного процесуального кодексу України далі ЦПК України. Справа громадянки дзюби ГП щодо права на оскарження в суді неправомірних дій посадових осіб Номер 6 від 25 листопада 1997 року зазначено наступне. Частину 2 статті 55 Конституції України необхідно розуміти так, що кожен, тобто громадянин України, іноземець, особа без громадянства, має гарантоване державою право оскаржити в суді загальної юридикції рішення, чи бездіяльність будь-якого органу державної влади, органу місцевого самоврядування посадових і службових осіб. Якщо громадянин України іноземець або особа без громадянства вважають, дія чи бездіяльність порушують або ущемляють права і свободи громадянина України, іноземця, особи без громадянства чи перешкоджають їх здійсненню, а тому потребують правового захисту в суді, Такі скарги підлягають безпосередньому розгляду в судах, незалежно від того, що прийнятим раніше законом міг бути встановлений інший порядок їх розгляду. Оскарження до органу, посадової особи вищої рівня по відношенню до того органу і особи. Що прийняли рішення вчинили дії або допустили бездіяльність, подання скарги до органу посадової особи вищої рівня не перешкоджає оскарженню цих рішень, дій чи бездіяльності до суду. В іншій справі щодо конституційності статті 248.3 ЦПК України, беручи до уваги частину 1 і 2 статті 55 Конституції України у взаємозв'язку із частиною 2 статті 124 Конституції України. Конституційний суд зробив висновок про невідповідність Конституції України. А отже, втрату чинності положень статті 248 ЦПК України щодо скарг на акти, що стосуються забезпечення обороноздатності держави, державної безпеки, зовнішньополітичної діяльності держави, збереження державної, військової і службової таємниці, акти і дії службових осіб. Органів дізнання попереднього слідства прокуратури та інше. У частині 3 статті 55 Конституції України перша в українському законодавстві передбачена така форма захисту прав людини як звернення до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, які здійснює на постійній основі парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина та захист прав кожного на території України і в межах її юрисдикції. Метою такого контролю, окрім захисту, додержання та поваги до прав і свобод людини, є запобігання їх порушенню, сприяння поновленню таких прав і сприяння проведення законодавства України щодо прав і свободи у відповідності до Конституції України і міжнародних стандартів, розвиток співробітництва в цій галузі, запобігання дискримінації, інформування населення України про стан захисту таких. Прав у державі за відповідний період, та інше уповноваженому надані надзвичайно широкі права щодо захисту прав і свобод людини, стаття 13 закону України про повноваженого Верховної Ради України з прав людини. З ним, у разі його звернення, зобов'язані співпрацювати органи державної влади, органи місцевого самоврядування, об'єднання громадян, підприємства, установи, організації, незалежної від форми власності, посадові та службові особи. Виходячи із статуту повноваженого, широкого кола його повноважень і можливості. І гарантії забезпечити права і свободи людини, законодавець цілком логічно, спростив і захистив порядок звернення до нього індивідів, всіх осіб, незалежно від належності до громадянства України. Зокрема, кожен без обмежень і перешкод, звернувшися в порядку, передбачений чинним законодавством до повноваженого. Закон забороняє привілеї чи обмеження за ознаками раси, кольору шкіри, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за умовами та іншими ознаками призвернення до повноваженого. Особам, які позбавлені волі, надано право письмово звернутися до уповноваженого чи його представників. При цьому збороняються обмеження на таке листування, а саме звернення має бути відправлено уповноваженому не пізніше 24 годин. Кореспонденція уповноваженому чи його представникам від затриманих осіб під арештом чи під вартою. Змість позбавлення волі. Та місць примусового тримання чи лікування від інших громадян України, іноземців чи осіб без громадянства, незалежно від місця їх перебування, не підлягає ніяким видам цензури чи перевірок. Особи, які порушують такі заборони, притягуються до відповідальності згідно з законом. Система захисту прав і свобод людини в Україні, передбачена частиною 4 статті 55 Конституції, визначає два рівні такого захисту національний, і міжнародний тут важливо з'ясувати два компоненти, що складають зміст частини 4 статті 55. Перший право після використання всіх національних засобів правового захисту. Другий. звертатися за захистом своїх прав і свобод до відповідних міжнародних судових установ чи органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна, оскільки в міжнародному праві, за яким функціонують такі органи й установи, діє правило не розглядати заяви, які за своєю суті є ідентичними до заяв, що були подані на розгляд до іншого міжнародного органу розслідування чи регулювання, і якщо вони не містять нових фактів у справі, то слушне може бути питання. Які такі міжнародні органи і установи існують сьогодні? Не менш важливим є з'ясування положення, що належить до всіх національних засобів правового захисту. Сучасне міжнародне судочинство умовно можна поділити на дві групи: перша, міжнародні судові установи, і друга квальзві судові органи і установи з правом контролю за виконання норм чи врегулювання спорів. До першої групи можна віднести суди загальної юрисдикції. 2. І суди з спеціальної юрисдикції, з морського права, з кримінального і гуманітарного права, окрім Міжнародного кримінального суду, міжнародні трибунали, по колишній Югославії, по Руанді, спеціальний суд по Сієра Ліоне, по Кампучії, по Лівану. Псевдоміжнародна кримінальна юстиція по Іраку та інші з торгівлі комерції та інвестицій справ людини по одному в Європі, Африці і Америці. З регіональної економічної інтеграції: чотири суди в Європі, два в Африці, два на Близькому Сході, Арабські країни і один в Латинській Америці. До квазі судових органів і установ правом контролю за виконанням норм чи регулюванням спорів, що діють на постійній основі. Слід віднести: 11 універсальних і регіональних міжнародних адміністративних трибуналів, 3 інспекційні комітети, 14 універсальних і регіональних органів і установ з питань прав людини, 1 орган контролю за недотриманням міжнародних зобов'язань. За Монреальським протоколом діє з 1990 року, 7 постійних арбітражних трибуналів і комісій по примиренню. Два органи з міжнародних претензій і компенсації. Норма вичерпання всіх національних засобів правового захисту визначає рамки, в яких держава погодилась нести відповідальність перед міжнародним органом чи установою, момент, з якого може наступити відповідальність держави перед таким органом чи установами, вичерпання лише ефективних засобів, які здатні надати достатнє відшкодування, виправити становище, що склалося. Попередити та виправити порушення прав, використання лише доступних особі, засобів правового захисту чи тих, які давали їй шанс добитися розгляду всієї її заяви по суті. Необхідність звернення у відповідний національний суд згідно з формою, вимогами і термінами, визначеними законодавством. Мету вичерпання. Надати можливості державі попередити і вирішити заявлення проти неї до передачі справи в міжнародні органи чи установи. використання лише тих засобів захисту, які мають відношення до порушення, що складає скарги та інше. Крім того, слід мати на увазі, що право вичерпання всіх засобів правового захисту не є абсолютним. І не застосовується автоматично. Необхідно брати до уваги конкретні обставини справи. Правило вимагає гнучкого підходу до справи. Без формалізму слід брати до уваги не лише формальні правові засоби захисту, але й обставини, в яких вони діють, загальний правовий і політичний контекст, в якому вони застосовуються, і обставини життя заявника, чи зробив він все, що розумно від нього, неї очікувалось. Щоб вичерпати такі засоби. Можуть бути особливі обставини, які позбавляють чи позбавили заявника обов'язку вичерпання, як, наприклад, адміністративна практика, що показала використання правових засобів захисту марними. Засоби правового захисту, неспроможні вирішити справу в необхідний час, не є ефективними. Не є ефективними теоретично обґрунтовані, а практично недостатні правові засоби захисту та інше. Частина 5 статті 55 Конституції надає право кожному захищати свої права і свободи всіма засобами, які не заборонені законом, за змістом статті, до таких можна віднести. Перше. ті, які визначені в Конституції України. Статті 29, 32, 34, 36, 39, 40, 41, 42, 44, 55, 59, 60, 62, 63 та інші. Що надають особі право використовувати всі види оскарження, Це звертатися до суду, органів державної влади, місцевого самоврядування, до громадськості та інше, використати засоби масової інформації, створити комітет на свій захист, поширювати інформацію, організовувати громадську організацію, об'єднуватись у політичну партію для захисту своїх прав і задоволення інтересів, збиратися мирно на збори, мітинги. Походи і демонстрації брати участь у страйк, пікетуваннях та інше. Друге, ті, які зазначені законодавством, кримінальне право визначає право необхідності оборони та право на крайню необхідність. Інші закони передбачають право володіти зброєю і можливість її застосування для самооборони та захисту та захисту власності в межах необхідної оборони і самооборони, застосування зброї обмежується щодо жінок, неповнолітніх. Осіб з явними ознаками інвалідності та інше. Третє ті, які випливають з міжнародних стандартів поведінки особи по захисту своїх прав на основі міжнародних договорів, належним чином ратифікованих Верховною Радою України та інше.